Дорогі наречені, вашій увазі пінка для вмивання. Для зняття макіяжу торгової марки Примафлора на основі натуральної олії мигдалю. Це унікальний засіб для догляду за обличчям. Чому? Тому що вона м'яко і ніжно доглядає вашу шкіру, змиває будь-яке забруднення навколишнього середовища та макіяжу, не подразнює шкіру, навіть ніжну шкіру ваших повік. Дуже рекомендована тим людям, у кого чутлива шкіра, а навіть також і при догляді за дитячою шкірою. Ця пінка регенерує шкіру, утримує водно-ліпідний баланс, вона розглажує невеликі зморшки. Ну і взагалі, коли ви вмиваєтеся пінкою, ви потім на дотик свою шкіру просто не впізнаєте і ніколи не зможете відмовитися від цього засобу. Це найкращий засіб для нареченої.